Десятки ізраїльських дронів бомбардували Іран, били по об'єктах, пов'язаних з виготовленням ядерної зброї та балістичних ракет. Операція отримала назву «Нація левів». За даними ЗМІ, вбили начальника Збройних сил Ірану, головнокомандувача корпусу вартових ісламської революції, кількох найвищих військових офіцерів та провідних розробників-ядерників. Армія Ізраїлю заявила, що Іран має достатньо збагаченого урану, щоб створити кілька ядерних бомб. І вона повинна діяти проти цієї неминучої загрози. На усій території Ізраїлю та Ірану ввели надзвичайний стан та закрили повітряний простір. Збройні сили Ірану пообіцяли, що обов'язково завдадуть ударів у відповідь Ізраїлю та США. Навіть незважаючи на те, що Вашингтон заявив про свою непричетність до атаки, Дональд Трамп каже, що Іран не повинен мати ядерної зброї, і США готові повернутися до перемовин з цього приводу. Минулої ночі у Криму чули численні вибухи. Було гучно у Євпаторії, Севастополі, Бахчисараї, Феодосії, Алушті, Саках, Новофедорівці, Качі та Кіровському. У соцмережах пишуть, що ударів зазнали аеродроми. Минулої ночі Збройні сили України знищили також склад протитанкових мін на Курщині. Російські еф пі ві-дрони на оптоволокні поки не становлять загрози для жителів Сум. У зе ес у повідомляють, дальність таких дронів складає близько п'ятнадцяти кілометрів, тоді як відстань від крайніх російських позицій до Сум поки не нижча за вісімнадцять-двадцять кілометрів. Чим далі летить такий дрон, тим менше корисного навантаження здатен нести. Тим не менше, російські телеграм-канали пишуть, що Росія готує оптоволоконні еф пі ві-дрони з дальністю до п'ятдесяти кілометрів. Якщо ця технологія буде впроваджена, ситуація навколо Сум може змінитися. В Індії розбився пасажирський літак, який летів до Лондона. Загинуло двісті сорок два пасажири, п'ятдесят три британці, сім португальців і один канадець. Як стало відомо, одному пасажиру вдалося вижити. Щоправда, він зазнав травм грудей, очей та ніг. Україна продовжує повертати з російського полону військовослужбовців, які зазнали тяжких поранень та мають важкі хвороби. Внаслідок домовленостей з Росією, досягнутих у Стамбулі, додому повернулися в тому числі й ті, кого вважали зниклими безвісти. НАТО почав використовувати новий інструмент супутникового спостереження за великими територіями, який дозволить з допомогою штучного інтелекту відстежувати військові переміщення в Україні та у Східній Європі. Спостерігатимуть за маневрами російських військ та їх діями на полі бою. Учасники саміту джі сім у Канаді відмовляться від підписання спільної заяви, щоб уникнути конфлікту з президентом США Дональдом Трампом. Замість єдиного документа країни випустять окремі спільні заяви щодо різних тем. Вони включатимуть обіцянки підтримувати Україну у боротьбі з російською агресією, боротися зі зміною клімату і сприяти гендерній рівності. Саміт лідерів Великої Сімки триватиме з п'ятнадцятого по сімнадцяте червня. Український президент Володимир Зеленський туди запрошений. Планує зустрітися з Дональдом Трампом. Історія триває.